Компанія Hret Decor представляє вашій увазі ще одну квартиру, здану під ключ. Ми знаходимося на Парус Сіті, Кульпарківська, дев'яносто три. Ось наша квартира, яка вже добігає свого завершення. Повністю меблі, все, ще деякі такі аксесуари завершальні потрібно змонтувати, ще деякі такі меблі, але це вже квартира йде до свого завершення. Коридор, це у нас спальня кімната, поєднана ось з таким гардеробом. Все функціонально, якісно, згідно планування, дизайн проекту. Основною вимогою це є, відповідно, щоб було гарно, якісно і практично, щоб кожен елемент дизайн-проекту він був практично реалізований і практично міг застосовуватися. Ідемо. Ще є у нас ще одна кімната. Ось, ось в такому теж вона виконана все в стилі. У нас є фрагменти мікроцементу. Також в цій квартирі були задіяно стеля у нас натяжна, сатинова, з підсвітками. І показуємо ще кухню. Ось наша кухня. Майстри завершували мебель. Все практично, все функціонально, все на своєму місці. Всі побажання клієнтів, які були враховані, дизайнери також враховували свої бачення, своє розуміння того чи іншого елементу і функціональність. Компанія Hret Decor надає якісні послуги з ремонтних робіт від розробки дизайн-проекту, повністю ремонтні роботи з меблями під ключ. Коли вам потрібний якісний ремонт, компанія Hret Decor вам цьому допоможе. Залишайте заявку, і ми будемо працювати з вами і вам допомагати в цьому.